Всім привіт! Знаходимося в Farming Simulator 17. Недавно ми почали свою кар'єру на карті Шевченко. Ми починали майже з нуля. Ну як майже? У нас на балансі всього 25 тисяч та невеличкий участок, який мені дістався від діда. Взагалі я його викупив, але там по документам вийшло трішки по-іншому. Я знайшов в себе на базі стареньку Їж Планету 5. І то вона трішки поломана. Але нормально, їздити можна. І так, друзі, коротше, як ви вже зрозуміли, у мене на балансі 9 тисяч, тому що я витратив. Але на що, ви побачите в цьому відео. Головне, не перематуйте його одразу на кінець. Коротше, нам треба заготувати ось дрова, я вже їх. У нас тут було дерево, я думаю, кожен його бачив. Було дерево, я його спиляв. Бачите, ось таке дерево, я його вже порубав, мені Петрович допоміг. Зараз це все треба віднести туди, в сарай. І потім, як ви вже зрозуміли, ми підемо до Петровича забирати наш трактор. Я купив трактор, МТЗюка купив. Знаєте, ну, дешевенький, 11 тисяч всього, але він, знаєте, вартує тих грошей. Я хотів купити на всі 25 тисяч якийсь, та боже, якийсь трактор, але нам 25 тисяч не вистачить. Нам 25 тисяч вистачить, але не на сильно хороший. І плюс тут навіть нема таких тракторів, ну, сильно дешевих. Та тут взагалі тракторів нема. У Петровича одна рухлядь стояла, і то. Там тільки треба 10 минут його прогрівати. Масло треба з солярою мішати, бо він не заведеться. Я зараз не жартую. Я зараз швидко це все перенесу разом з вами.
Каруселька. Добре. Зараз я з вами це все перенесу. І все. І підемо по трактору. Я думаю, уже, знаєте, уже дуже такі сильно зрячі, уважні. Уже побачили, де цей трактор, і трішки побачили, який він. А ще ті, хто в моєму ТГ-каналі, всі вже бачили трактор, який я собі купив. Я вчора виклав пост про те, який трактор я собі купив, і написав, що скоро буде РП. Так, друзі, щоб ви просто розуміли, відео на карті Шевченка не було 3 місяці. Типу, я хотів зняти продовження, але було багато інших проблем. Зараз давайте пробіжимося по карті трішки, трішки, трішки пробіжимося. Спорт! Добре. 3 місяці не було РП, чесно, для мене цей час пролетів дуже швидко. Я навіть не знаю, чому все так швидко було. Ну, боже! Коротше, закидаємо просто в двір, а далі просто із двору потім я сам вже перетаскаю ці дрова. Так. Є. Трішки відпиляв. Ех, все одно важкий. Ой! Просто на мене ще сусіди кричали, тому що, типу, 6 година ранку, я тут пиляю. Так, я це все з Петровичем пиляв о 6 годині ранку. Всі ще сплять, а ми тут пиляємо. Хоча в селі о 6 годині ранку ніхто вже не спить. Я так думаю. Бо ще ці дрова, їх було більше, але собі половину Петрович забрав скотиняка. Я пішов кави зробити, повертаюсь. О, він уже спер дрова собі, каже, це за допомогу. Ну що ж, трішки хай тут хоча б на дорогі. Ну що, пішли по трактор. Так, уважні вже побачили, що тут живе Петрович. Петрович! Петрович!
Я не вмію свистіти. Петрович! Тьфу, глухе. Ну, де він є? Ей, коротше. Гроші я йому вже віддав. Документи трактор він на мене переписав, так що це вже трактор мій. Ось такий тракторець. Ось такий тракторець. Ну що, будемо прогрівати, заводити. Ух. Петрович, давай! О, гудить як. Не глохне. Петрович, масла підлий, де ти є? Полуфабрикат. О! Маслица підлив, ох ти ж. О! Трактор вже завівся. Хоч щось хороше. Відкриваємо ворота. О. Заводиться він трішки поганенько. Треба завжди газ тримати. Треба газувати завжди. Бо він так, бачите, глохне. Газульку, бачите, пускаю, і він глохне. Тут мотор від зілка. О! Ух-ух-ух-ух-ух. Поїхали, проїдемось. Трішки покатаємось. Вай! Ну, слухайте. Не ХТЗ, звичайно, але він нормально так їде, слухайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Петро! Ой, бачите, не можу їхати. Взагалі не можу їхати. У мене навіть колеса не крутиться. Я не їду. Що, Петрович, тут не заводиться? Ну.
Заводиться, але не їде. Прийдеться зараз орендувати якийсь трактор. О, ЮМЗшку возьмемо. Орендуємо 4500. Це ж нашого сільського магазину. І беремо сепку, орендуємо. Хоча за 200 доларів можна і взяти. Недорого. Оп. Оп. О! О! Треба зараз підчепити його. Оп. Все. Полетіли. Ух, незадача. Звичайно, не хотілося мені сьогодні ще витягувати свій же трактор, який тільки ось тільки-тільки купив і вже застряг. Ой, я не туди їду, сюди треба. Ух, юп. Давай. ЮМЗ теж старий, у нас в колхозі все старе. Воно не їде. Ой-ой-ой. Рульове розбите просто. Ну я не знаю, що це. Що це таке? Ось, ну, друзі. Ах. Хоч би тут ще тормоза такі погані, хоч би зараз свіже МТЗ не в'їхати. Треба отут трішки, отут, отут. Зараз проїдемо. Тихесенько, тихесенько. Так, ну тут МТЗ не застрягло і ЮМЗ не застрягне. Ну, хоча, може і застрягне. Да ну. Накаркав. Зараз без приколів.
Друзі, це просто капець якийсь. О! Друзі, я накаркав. Просто я. Це що? Це тоді. Тоді МТЗ краще, ніж ЮМЗ. Ну, самі, друзі, подумайте, якщо ми на МТЗ проїхали, там, де на ЮМЗ застрягли, як ЮМЗ має витягнути МТЗ тоді? Скажіть мені. Ох, слухайте, що ще виходить? Ну. Чому ти не їдеш? Я не розумію. Ну, до речі, трішки проїхали. ЮМЗ повністю сіла. Повністю. Просто. Це просто фатальна помилка.